Всім привіт! В цьому відео ми з сестрою, я її дочекалась, будемо зараз нюхати, експериментувати і вгадувати, що це за, за аромати по пробниках Amazing Aroma. Це український бренд, український виробник. Я замовила собі таку колекцію пробничків, і зараз ми з Яною будемо їх нюхати і приблизно вгадувати, що по чому і що кому подобається. Тому розкриваємо ми наші пробнички. Так, ось. Пробники мають у нас такий вигляд. Я, чесно, сама не пам'ятаю, я замовляла їх, здається, місяць назад, тому зараз будем, е, буду згадувати. Під рукою в мене телефон, в якому будемо дивитися, чи вгадали ми, чи не вгадали. Яна, ти готова?
Да.
У нас листочки, давай листочки сюди. Будемо брати. Так, номер вісімнадцять. Перше, що ми візьмемо, це номер вісімнадцять. Ой. Так, по-англійськи читати не будемо, просто пише вісімнадцять. <laughs> Так, все, пшикаємо.
Ну, щось важко.
Легенько, да. Трошки важко. О, спірт. Чекаємо, щоб трошки спірт вийшов. Так, вісімнадцятий номер ми відкладаємо. Так, я поки не дивлюся, що це означає. Кофе нюхаєш там.
Я вже готова.
Ти можеш навіть не рвати, а просто цілий брати листок.
Та ну, цілий це.
Хай там буде. Ну, що я можу сказати? Спірт.
Ой, такий різкий запах.
Дуже різкий. Приблизно, що ти думаєш, як там?
Вони більше такі на чоловічий похожі.
Так, експерти зібрались, називається.
М.
<laughs> Ми такі знатки ароматів.
Ну, він е, легенькі нотки, він не.
<laughs>
Е,
Я чую їх цвітко... цвіточний запах. Це цвіточний, полюбе.
да, но ніякого такого цитрусових немає, теж морських таких немає нотки.
Східний. Ану. Понюхай кофе.
Кофе, кофе.
Дивись, я чую мило. <laughs> Я чую спірт.
Ні, спирт вже все.
Я чую якісь квітки, але я не можу поняти, що за квітки. От це знайомий дуже запах квіточ... цвітко... квіт... квітковий, господи. Квітково-цвіточний, да. Я не можу поняти тільки, що за квітки. Віка, будь ласка, легше руками. Ми нюхаємо кофе, щоб потім нюхати духи. Хочеш з нами?
А ну, Віка.
Як думаєш, що це таке?
Експерт ще один.
Не, лучше, чи подожди.
Понятно.
Дай кофе.
То це такі самі.
Кофе? Так.
І тепер нюхай це. То оце ж воно ось оце саме.
Це те саме, ми пшикнули на листочок.
Вообще не чувствую.
Тікай, значить це
Іди
Так,
твій запах.
ковідна.
оцей.
Так, держи кофе.
Ні, ну якийсь такий солодкий запах такий.
Так, давай подивимося.
Мені не подобається.
Приблизно я хочу, я хочу сама зараз вгадати, ну.
Ну давай. Три експерти.
Не знаю. <laughs> Дивимося.
Ми вгадали, ми не знаємо.
Так, дивимося номер вісімнадцять. Зараз я шукаю вісімнадцятий номер. двадцять один, вісімнадцять. Так, е, свіжий, терпкий, тут я согласна, фруктовий, трав'янистий.
Ну, свіжий не було.
Тобто фруктовий, те, що ми гадали. Що тут входить? Початкові ноти грейпфрут плюс квіткові ноти.
Ні, грейпфрута взагалі не чую.
Вообще не чути, да. Білий кедр, кедр, да. Ветивер і кінцеві ноти – це ожина і лавр.
Може бути.
Ожина.
Мило! <laughs> Я чую мило, я не, я не знаю.
Ну, ожина я не чую.
Немає тут уже.
О-
Мені
Ні.
ожини і грейпфрута нету тут вообще.
таке, як кофе без запаха.
Давай ми його відкладемо. Через десять, через десять хвилин ми перенюхаємо, що це за запах був. Так, ось номер вісімнадцять у нас був. Так, тушимо телефон. Достаємо. Віка, давай рандомно, доставай наступний. Наступний.
Та ти не нюхай, давай.
Тре... Так, номер сім. Давай, сімерка.
Сім.
Так, поки е, перший нам не сподобався. Ми нюхаємо.
Такое собі на любителя.
Сьомий.
О, тут багато пшикнуло. Може, я мало пшикнула просто. Ну, слухай.
Та ну і так я воно пахне.
Де, Віка, це не душиться.
Віка, це прививка.
Ох, який солодкий, Яна, це твоя тема.
Дай понюхай.
А на що нюхай? Тако.
Воно як сладковате мені.
Солда, солодка вата конкретно. От я чую. Ваніль там є, і там солодке, я не знаю, які ноти.
Да. Просто е, як е, солодка вата, як оце виробляють багато, і прям провонюється все повітря солодкою ватою. Оце воно таке. Даже трошки під- підгорений ніби запах вже йде.
Дуже. Коротше, хто був в цирку, хто пробував, купував солодку вату, і да, і там дійсно повітря насищується цим запахом, коли їх дуже багато, оце воно.
Да, прям солодка вата.
Але що ще всюди, як думаєш? Я цю, чую ще якісь квіти. Не знаю, які, але якісь квіти є. Так, це у нас номер сім.
Да, номер сім.
Не знаю.
Номер сім. Шукаємо номер сім.
Якісь квітки є. Далі тоді вже не йде солодка вата, а вже квіти.
сім. Початкові ноти шафран. Шафран, ноти серця, деревний бурштин, кінцевий кедр, білий, <laughs> ялинова смола. Тут вообще східний, пряний, насичений деревний. Це точно сімерка? Я в шоці, але тут нічого, що вказує на солодке, ніякої ванілі немає.
Да.
Ну, ну дуже с- сладкий запах дало.
І сладкої вати нема.
Віка, акуратно. Східний, пряний, насичений деревний. Все, ми поняли.
Деревина. Ні, ну потім дальше, дальше отходить.
Ну, тобі, тобі як нравиться? Отміть собі, якщо подобається тобі цей солодкий.
Ну, прям сильно сладко, ну ладно.
О, о, а тепер да.
Оце вже нормально йде.
О, все, а тепер солодка вата ділася, я чую дерево.
От деревина вже віддає тоді.
Я чую кедр, я чую конкретно кедр. Ялинова смола, ну не знаю, кедр чути дуже гарно.
Ой.
Ялина ні.
Віка, де щоб голова не крутилася від цього запаху? Кофе, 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 будь ласка.
Кофе в студії. Занюхаємо.
Віка, давай рандомно, доставай наступний. Так, ран...
Що там?
Е, двадцять один.
номер двадцять один.
Угу.
Так, двадцять перший номер. Лакмусовий наш паперчик.
Довго, значить, будемо ждати, хай довго, довше вивітрюється.
Да, ми, бачите.
Дай понюхай.
А ми перенюхаємо потім. Вишневі косточки.
А, да, я вже чую.
Ти чуєш вишню?
От я вже сюди почула, це перші духи, які я почула здалека.
Е, мені якась вишня з персиком.
А мені подобається оця така.
Да, хороший.
Мені якась вишня.
Вишенька така хороша, солодка.
Лі, лі, лікьо, лікерована, да.
Ну, лікерова я б не сказала, але приємно.
Ну, тепер якась солодка.
А ну.
Приємно, двадцять перший. Класно.
Я чую мигдаль ще. Вишня, мигдаль.
Я думаю, що там ще двадцять один, хороший.
Ну, приємний. Вишня дав.
Підміть, що мені теж подобається двадцять перший.
двадцять перший.
Так, тепер моє.
Хоч навіть, я хоч не люблю солодкі запахи, но бомба просто.
Віка, подожди. Цей не сильно такий сладкий, і він тоді угасає, то він нормальний.
Да. Так, двадцять один. Початкові ноти, так як ми казали, вишня, гіркий мигдаль, лікер. Блін, ну просто попали зразу ж.
Ну, вишня, да, зразу чути.
Вишня, мигдаль, лікер. Далі, ноти серця, знову вишня, турецька троянда і кінцеві ноти боби тонка. Це так, да, є. Тут сандалове дерево, кедр, ну, блін, кедр, я так поняла, в усіх духах тут присутствує.
Ну, я його не чувствую.
А тепер я чувствую.
Да?
Да, тепер чувствую.
Ну, він потім, наверно, вже як все вивітрюється, тоді вже йде запах кедра.
Прям, а, да. Віка, затягувати не треба сильно. На, нюхай каву, каву поки.
Це, це я так затягую, а ти так не цей.
Угу. Так, треба чекати реально кілька хвилин, перенюхувати зразу, бо зразу один запах, а потім появляється зовсім інший.
Приємно.
То що, зараз буду шість?
Давай.
На.
Да, з'їм.
Один.
Здається, одиничка мені тоді не понравилась. Я просто, це єдиний аромат, який зразу розпечатала, понюхала без вас. <laughs> Ну, я не пам'ятаю, що там входить в состав.
Один.
Ой, він трошки це його. <clears throat> Так, одиничка. Це, кажуть, бестселер. Популярний дуже аромат, но
Давай ще хай вивітрить.
поки, крім запаху горілки, змішаного зі спіртом, я нічого не чую.
Дай понюхай.
Почекай, ти ж п'яна будеш мені зараз.
Дай понюхай.
Понятно, тобі не зайшло. О, солодкі ноти появилися, квіти якісь чую. На, нюхай ти поки. Вгаду, я понюхаю кофе, бо голова почала боліти. Якщо голова болить, значить це не мій запах.
Ну да, тут чувствується зразу запах якогось спірту.
Спірт, квіти якісь. Мені чи
Отут вже є якийсь цитрус.
Мені якийсь спірт.
Апельсин чи що, щось таке тут.
Ти ж і цитрус там почула?
Да.
<laughs>
А тут
Ох, кава.
А мені почу...
чувствується тоді, ну він не кислий, він солодкий запах якогось цитрусового трошки дається.
Мені почувствовалось спірт,
Давай ближче в центр.
Як на мене.
квіти. Спірт і квіти.
Та є на тут.
Не знаю, що тут. Вообще не знаю, що тут. Давай подивимося.
Якісь цитрус і віддає мені.
Дуже, дуже, дуже цікаво, що під номером один входить.
Ну, якщо там нема цитрусів, я, я все.
Фруктовий, тропічний зі шлейфом мускусу та дерева. Мускус, от що воно.
Тропік.
Мускус все перебиває. Чорне. А, листя чорної смородини. Малина, маракуя, персик.
Ну, ну ще персик може бути, а малина і смородина.
О, да. Персик зараз я почула. Пройшло время, персик чую. Персик чую.
Персик ще да, а ну малина, смородина.
Е, персик такий, знаєш, солодкий, настояний, цей з косточкою прям. М. А далі ноти серця конвалії, кінцеві ноти ваніль, от через то солодке.
Персик, да. Може бути, да.
Ваніль, мускус, пачулі, сандал. Тому ще раз після кофе.
Там пива нема.
Перший.
Там даже пива нема. Нема написано, а запах на першому був пер.
А тепер я чую солодкі ноти, я чую персик і маракуя, да, одиничка.
Це ж перший номер. То він приємний.
Прикольно, став мені теж, що подобається.
Ну він солоденький. Він такий середньо солоденький.
Напиши, що мені теж подобається. Ти помічаєш там Юля, Юля, один.
Да, я ставлю.
На руці? <laughs> Якраз таке нолики, ти як зек.
Да. Там, там ви не поймете нічого.
Ну.
І конвалії.
Ну, він держить слод, солодкий запах, він держиться добре.
Смородину я не чую, бач?
По сравненню із е, той запах цього, що був
Віка, на рандомне.
шістнадцять.
солодкої вати, то то швидко вивітрюється, а це іменно
У мене пальці.
Я,
стоїть довше.
Да.
я записую шістнадцять.
Що там, шістнадцять?
Да.
шістнадцять.
Фу, блін, комната вся вже провонялася, треба змінювати територію. Та на дворі пробувати таке. Ой, багато пшикнуло. Ждем. Поки нюхаємо всі каву дружно.
Віка, воно не їсться.
Віка, це кавові зерна.
Ти їх не розкусиш, ти зуба собі зламаєш.
Ти бачиш, як чорні цятки на носі беруться, Віка? Е. Треба носа мити. Я вже запах кофе не чую, якщо чесно, взагалі. Так, нюхаємо.
Ой, щось вже запахло.
Мило якесь, гель для душу.
Да, да, значить, це воно запахло. Щось таке завоняло.
шістнадцятий, да? А зараз
Інтересно.
Дай, зап... Дай понюхай, да?
приятний пішов. Я чую фрукти. Я не знаю, які, але я чую фрукти конкретно.
А мені якісь духи чути на з яблуком.
Фруктовий. Яблуко.
Чоловічі чи духи, як чоловічі духи змішані з яблуком.
Це женські.
А, кстати, то чоловічі духи.
Присутні? Як ти почула?
Угу.
Значить, там є кедр і мускус сто процентів.
От потім отдає чоловічі духи, прям такий хороший
На, мам, дай.
Віка, ти вгадала.
запах.
До, до маховушки не лізь, пожалуйста, тому що вона ж звук весь записує. Акуратно біля неї. Давай.
На. На що викинути його туди?
Солодкий, мені ще якась нотка знову якось цитрусового дає, чи що воно. Тоді далі після вкусу. Ну, якщо ти внюхаєш,
А ну зараз так.
ну, чоловічий якийсь. Ну, мені більше до чоловічого.
Солодкі ноти, я чую зразу, да. Але ні, свіжі, водні, водні ноти є. Солодке щось є.
Дай понюхаю.
Щось. Я чула раніше цей запах, я не знаю, що, що це таке в состав входить. Зараз мені дуже цікаво, шістнадцятий номер, приятний. Відміть, що мені подобається поки.
шістнадцятий номер, мам.
шістнадцятий номер мені подобається. шістнадцятий у нас іде. Я поняла, що мені понравився він. Фруктово-квітковий, ніжний, солодкий з свіжим шлейфом. Початкові ноти груша, рожевий перець, чорна смородина. Ось свіжі нотки кругом.
Блін, вони смородину, я смородину взагалі ніде не чую.
Е, да. Дивися, груша, оце свіжі нотки, це оця груша через то. Рожевий перець дає такої різкості. Потім ноти серця. Геліотроп, жасмін! Жасмін, думаю, що пахне точно. Я як йшла додому, дерево зустріла одне. Бляха, я його так винюхувала, так мені запах цей понравився. Жасмін, троянда. І кінцеві ноти — це білий кедр, ваніль. Солодке ось тобі.
Ну, мені більше на чоловічий.
Мені я чую грушу і жасмін. Оце ці чомусь два конкретно чути і ваніль.
Якийсь уніс.
Ну, блін, мені бомба понравилася, класно. Так, а далі йдемо. Наступні, доставай. Що там?
Ну, вже забула.
Скільки там ще багато їх осталось?
Е, вісім.
Я вже нанюхалась. Номер вісім.
Номер вісім.
Давай каву нюхаємо.
Ще три штуки.
Так, пройде зараз десять хвилин, ми перенюхаємо все заново і, може, рішення зміниться наше.
<laughs>
Угу. Подожди. Угу. Почекай, зразу не можна нюхати, бо спірт. Вау! <laughs>
Ну, пізніше.
Мені нравиться. Тобі як?
Як чоловічі духи.
Тобі все як чоловічі духи, Віка. Може, просто папа мамині бере?
Або Б, або чоловічі духи.
Я чую тут вже жасмін, похожий із тими духами щось трохи. Вау. Я не пойму, що на мені вони подобається. Зразу, зразу ставлю, що вісьмірка нравиться.
І мені подобається.
Зразу ж.
Да.
Мені теж подобається.
Тобі теж?
Класні.
Угу.
І мені.
Мені кажеться, в тебе такі були.
Да, щось схоже.
Наподобі щось таке.
Зараз подивлюся, що.
Ну, блін, класний запах, легенький, він не сильно ядрений.
Нюхай. Не доставай, просто нюхай. Чуть-чуть солоденький, чуть-чуть буквально. Я солодке не люблю, але ці приємно, приємно
Да.
Ой,
пахнуть.
Ні, ці хороші.
дивися, мама.
Ой, дуже класно. Я не знаю, що там.
Все, ці заказую.
Ну, <laughs> да.
<laughs> Зразу.
Ці. Віка. Ці дуже хороші.
Жасмін є. Може, якісь лілії чи ці конвалії, ну щось, квітки якісь є.
Я не знаю, ну воно ніжне.
І фрукти є. Фрукти є, ягоди. Зараз подивимося. Е, який це номер вісім?
Угу.
Да.
Саме приємніший поки з усіх.
М, да, самий хороший. Квітковий, фруктовий, свіжий зі шлейфом мускусу та моху. Мускус. Бергамот! <laughs> Лічі!
Понятно, що нам понравилось.
Персик, лічі, лічі. Оце да, через то він відрізняється. Лічі, персик. Далі ноти серця, апельсиновий цвіт, півонія. М-м, кінцеві ноти, дерев'яні ноти, мох, мускус.
Півонія, да.
Тобто, що тут понравилось? Значить, чого мені понравився цей аромат?
Півонія є.
Бо я люблю бергамот, лічі, персик, тут поєднання і півонія.
Півонія? Нотки півонії є. На потом.
Блін, дуже приємний запах.
Якщо внюхатись, вони дуже класні ці.
Все, став мені, от відмічай, що це все. Так, це поки number one, це поки топовий запах серед всіх.
Давай далі.
Дальше.
Доставай.
Ну, ці класні. Півонія отдає рілі.
Да, я чу, почула бергамот оцей і чи лічі.
Е, номер двадцять два.
двадцять два. Пиши, давай я поки кову, каву занюхаю.
двадцять два.
<laughs>
Так. <clears throat> На, головне в кофе не пшикнути, бо буду нюхати потім.
У мене є кофе запасне.
Так.
Та все.
Хватить, да.
Приснуло, не треба багато.
Трошки не попало. Чуть-чуть попало, да.
Байдуже. Байдуже. Знаєш, ти лох кривий.
Блін, і цей класний, капець.
Дай давай. Мені.
Бергамот, наверно. Є, є щось похоже з тими.
Ну да.
Щось похоже з тими, да? Або ми просто внюхалися конкретно тут чути тими духами.
Ну да.
Блін, ти що, не чуєш їх? Я на розстоянні чую даже.
Пані.
А ну, подожди, подожди, подожди.
Я спеціально нюхаю каву, щоб зразу тоді весь аромат почути.
Не солодкий сильно, не приторний. Опять мускус кедрий. Оце, бляха, я так зачухала, занюхала, то що в усіх є, воно десь там.
Ну тут більше якийсь цитрусовий лимон. Чи що?
Лимон ти що я вообще там?
Да, мені прям.
Говорив махаушку, що там чути було.
<laughs> Мені прям зразу в ніс якийсь цитрусовий пішов. Або апельсин, або лимон, щось таке. Ну це не лайм, не грейпфрут, воно не кисловате сильно.
Я пожду, я пожду, хай трохи по, по аромат сам розсіється. Доць!
А потім якийсь цвіточок іде. Якийсь солодкий цвітковий трошки.
Я вже каву не чую.
Ну, прикольний.
Походу, ми відкриємо всі вікна, всі двері, воно буде ще сутки вивітрюватись. Прикиньте, зараз ті всі аромати тут позмішувалися, яке тут абре стоїть.
Блін, а мені далі якийсь трошки під чоловічий мені йде.
Значить, мускус, якщо під чоловічий.
От прям під чоловічий, як оцего якийсь ем, гель для душу чи що чоловічий, отакий.
Мускус додають усі мужські. Не, гель нам не треба. Дай сюди, бо ти вже весь винюхала.
Ні, а спочатку то щось мені прям цитрусом якимось запахло, а ось далі тоді, як внюхатись, то якийсь мені вже як гель, таке щось чоловіче. Ну що внюхайся, і воно тоді віддає чим.
Фрукт. Не можу поняти, який фрукт. Є фрукти.
Дай понюхай.
Ну, оце є.
Маліна, не маліна. Знову персик, може, якесь таке щось похоже.
Ну, типа,
Персик.
А ну.
солодко-кислий персик. Мені, мені запах.
Коротше, не будемо думати, гадати. Каже, номер двадцять два.
Да.
Шукаємо двадцять два.
Ну, такий приємний.
Так, шукаємо наш двадцять два. Хвилинку, я вийшла з усього. Так, двадцять два у нас якраз квітково-цитрусовий пряний.
От цитрусовий, я казала, цитрус.
Початкові ноти бергамот, <laughs> квіти апельсина, ноти серця, індійська тубероза.
Може, через клумбу. Апельсин.
Тубероза, точно, у мене були такі духи з туберозою. Жасмин. Далі кінцеві ноти білий мускус, що я казала мускус, і е, віргінський кедр.
А там, а там персика нема?
Кедр, мускус, кедр, мускус везде. Хороший, мені от що мені подобається.
Немає. Ну, цитрус, бач, вгадала, що цитрус, що апельсин.
За рахунок е,
Зразу,
Ще двоє духів осталося.
жасмін, да, тубероза, бергамот. Клас, теж отміть мені хай буде.
ну, зразу цитрус
Так, двоє, доставай.
І ще двоє духів з- осталось.
пішов.
Давай, доставай.
А потім вже цитрус вивітрюється.
Цитрус вивітрюється, бо тому що це початкові базові ноти, а
Сімнадцять.
Да, а потім вже воно йде.
потім вже, да, шлейф бергамоту остається.
Сімнадцять, я вам запишу сімнадцять.
Клас. Ну, мені подобається. Так. сімнадцять. Тривай муховушку. Щоб нас було всіх чути гарно.
Опасна штучка.
Да. Кофе. Кофе в цей. Не пшикай поки, бо зараз руки будуть всі в запаху, і я нічого тобі потім не зроблю. Ой, ці всі запахи вже під носом.
Мені же запахло офігенно.
Дай.
Весной. <laughs> Запахло весной.
Ой-ой-ой, як пахне. Ой-ой-ой.
Приятний запах.
Mm-hmm.
Ну, десь.
Квіти, квіти, бубевзик або щось таке змішане.
Мам, тебе нога помальована.
Лимон.
Хай буде. Лимон?
Жорстко лимоном ще.
Або, або це його е, лайм, ні?
Ні, именно е, лимон.
А ну.
С- Солодкий лимон мені запах я.
От именно лимоном прям запахло.
Капець, нам всі запахи, по суті, нравляться. Тут одиниці, які ні. Більша половина нравиться Віка, воно шуршить.
Лимон, все, мені лимон і все. Що на початку, що на кінці лимоном пахне, і все, воно ні, ні на який запах не переходить.
Солодкий іде, а мені йде солодкий запах.
Ну, солодкий є, да.
Мені теж йде.
Хороший, який це номер?
Е, сімнадцять. Відміть, що теж мені нравиться, але таку під знаком п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, типа, якось там познач. Я зараз понюхаю, подивлюсь ноти і скажу, за рахунок чого мені воно подобається.
Ну, це хороший.
Номер сімнадцять.
Ну, мені, мені що запах лимона, ну прям хорошенький, не кислий, приємний.
Фруктовий, солодкий медовий. Хто б подумав?
Мені теж.
Початкові ноти – кориця, персик, яблуко.
Може, це кориця?
Персик, яблуко.
Ну, не знаю.
Мені...
Я чую персик, яблуко, да. Я не могла під, бо воно поєднане.
Що, лимона нема?
Е, ноти серця – болгарська троянда, бурбон, ваніль, герань. І кінцеві ноти – ваніль, мед, якийсь опопанакс. Я не знаю, що це таке.
Може, щось із цього і дає лимонний запах.
Коротше, факт тому, що, може, лимон – це яблуко. Якщо там було зелене, типу, яблуко таке, то це може бути, типу, лимон. Понюхай.
Не знаю, мені лимону.
Ще раз понюхай. Візьміть, що мені подобається.
Все-таки нравится?
Да. Так, і останні. Останні духи. Давай. Кажи, який там номер. Поки нюхаємо каву.
Номер двадцять три.
Давай.
Щось багато мені поки понравилося.
двадцять два. двадцять три.
Український виробник здивував, якщо чесно, не думала.
двадцять три.
двадцять три. Боже, що це те за арифметика на руці?
Ти не поймеш.
Так, останнє. А потім перенюхаємо ще раз повторно, як зараз. <laughs> І я, і я поміняю своє рішення.
Да, я зараз перепишу.
Напиши лучше на листочку. Ой, це щось, ні, це щось. щось. Ой, кадилом завоняло. Ой-ой. Ой. Ти що не чуєш? Я чую перець. Конкретно чорний перець, як то на кухні відкриваєш, коли починаєш м'ясо перчити. Це воно.
Мені теж, мені теж такий запах.
Ох.
І...
Жгучий. Червоний і чорний перець. Мені здається, що тут поєднали просто. Яна. Про, просто, ну.
Ну да, мені теж такий запах є.
Е, і такий різкий.
Мені теж такий запах.
Прям нравиться?
А мені нравится. Да.
Пальці в перці, дай сюди. Дай я занюхаю.
Перець є, кориця є.
Кадило є? Ні.
Ой, корицею прям пахне.
Перець і кури.
Кориця? Та ти ми там не занюхали її, як вона була.
М-м-м.
Тут ти вже й чуєш?
Ні, ну тут прям дуже сильно кориця пахне, прям приємно.
Ну, перець чорний і кориця мені.
Спочатку перець трошки в носик дав, але, але потім
Да, перець зразу.
Це типу, щоб ти ми проснулися.
Іменно кориця і,
Зранку нанести такий аромат, знаєш, зранку такий, ух, взбодрився, я тоді такий вийшов, запаху вже немає ніякого.
і якісь або квіти, або це фрукти, але воно мені трошки тоді нотка, нюхайте, як кориця і солодка вата якась, і все, воно оце, щось там, або фрукт це такий дає, непонятне, або я не, не знаю.
Тут всі більше квітковий якийсь. Зараз, так, і дивимося ми останній, це двадцять третій номер, ми включаємо.
Ну, приємно. Ой, це прям вообще в топ.
Да, тобі нравиться?
двадцять третій, да, мені прям...
двадцять три. У нас іде, да, пряний, теплий, <laughs> алкогольний, деревний.
Віка щось робить? Понятно, що мені понравився.
Так, початкові ноти у нас коньяк.
Може, він і давав корицю.
Коньяк, ноти серця, це кориця, да, боби тонка.
Кориця чути прям хорошо.
І кінцеві ноти праліне. <laughs> Знову бухло.
Ну, так, таке.
Ваніль і сандал.
Через то мені понравилось, приємно.
Ні, мені ні. Мене відпадає, а в тебе, ну, тобі сподобалось, бачиш?
Ну, при, приємне, дуже класно.
Отміть собі, що понравилось.
двадцять третій прям.
І так, дай мені того листочка, бо...
Так, це то і ті, що понравились тобі аромат.
Ні. Так, хорошо. Так.
двадцять третій я не писала.
Значить, мені те, що сподобалося двадцять один, один, шістнадцять, вісім, двадцять два, сімнадцять. Багато, як на мене. Надо з цих всіх поки вибрати якийсь один, замовити для початку, а потім остальне.
Ну, двадцять три в мене в фаворитах.
В фаворитах двадцять три, капець. А ти собі, ти помниш?
Сьомий. Да, в мене щось помічено.
А, переписуєш. І так, ми зробили такий огляд на пробнички наші, Amazing Aroma.
Ну, це поки сьомий.
Наші враження. Ну, мої враження — це те, що український виробник дійсно ем, здивував поєднанням таких запахів. Запахи ем, різні, вони переплітаються тільки на початкових нотах, а далі вони вообще, ну, поєднання їхні дають, ну, зовсім різні аромати, вони не схожі між собою. І це дуже сподобалося. Яна, твоє враження з приводу духів?
Ну, мені двадцять третій зайшов саме сердечко. <laughs> І все. Ну, класний, приємний запах. Хто любить корицю?
Якщо ви любите побухать, хто любить
Ні, хто любить корицю, на корицю воно...
корицю, коньяк, <laughs> праліне.
І я не пам'ятаю, ще якийсь вроді двадцять перший чи сьомий. Сьомий вроді мені кажуть.
Давай так. Давай так, порівнюючи з брендом від компанії Oriflame, ми раніше користувалися цими більше ароматами, а твоє враження з, порівнюючи з шведський бренд з українським. Що ти можеш сказати за ці аромати? <laughs>
Чого? Я нічого не пам'ятаю.
Давай так, а якщо ти, ти, короче,
Ну, на базарі фігня продається, зразу кажу, це хороші.
дивись,
Ну, сімсот гривень я більше за них не дам.
ти нюхала в каталозі, ти нюхала в каталозі аромати, і ось з цими порівняти.
Угу. Ну, ті приємні.
Схожі, ні?
Схожі, є більшість схожих, от, але вони, ну, знаєш, все-таки тут наживу понюхати лучше, ніж з каталогу, бо в каталозі трошки можуть не відчуватися ті нотки, які відчуваються тут, нюхаючи це в реальному житті, не з якоїсь там обгортки.
Ми ще не... Да.
То приємні, я думаю, аромати.
Да.
Всі класні, це треба, щоб кожен нюхав і підбирав свій Аромат, який подобається.
Замовляйте пробники краще, да, щоб...
Да, краще замовте пробники, щоб не заказувати повну бутилочку і вам тоді не сподобалось, тож купляйте пробники, нюхайте, які вам подобаються, які не подобаються, можете передарити комусь, як сувенірчик, <laughs> може комусь подобається. Але є багато ароматів, і на кожному різні, як ми бачимо, сустави, різні склади, тому ж комусь подобається, а комусь ні.
Да. Да, різні склади, бо...
Так, як ми нюхали, то ми ще знайшли унісекс, скажімо так, тому що вони пахли трохи чоловічим, от, але, в принципі, комусь може і таке сподобається.
Да.
Може комусь сподобається чоловікові, і він теж захоче собі такий аромат. Тому ж, да, нюхайте, вибирайте, думаю, ви знайдете своє.
Нюхайте разом, одним словом, да. Ну і... Да, і що ще я можу сказати, що ем, ну, ми не знаємо, як вони будуть по стійкості.
Да.
Ну, український бренд ціни виставляє на дані аромати це від тисячі гривень. <laughs> Тому на те, я думаю, вони повинні бути дуже стійкими.
З моєю зарплатою,
Раз у них така ціна більше тисячі, да, то
ну, смотря за скільки, що в бутилочці там.
давай для початку ми зараз, якщо будемо замовляти, то по одному. Бо тому що сподобалось нам більша половина серед всіх.
Ні, ну, двадцять три я зараз точно, ми зараз ще, ще я буду перенюхувати, но двадцять три поки мені останні самі сподобались, і насчет сьоме, сьоме вроді там сподобалось нам обом зразу.
Да, ми зараз ще раз. Коротше, аромати класні, одним словом, тому дякую, Яна, <laughs> за співпрацю, за нюхання духів.
Будемо нюхати. За співпрацею.
А далі ми пішли по своїх ділам. Всім пока. А, махавушка!
Махаву.